На кафедрі філософії освіти Одеської академії неперервної освіти займаються розвитком та організацією безпечного освітнього середовища. Саме з такою програмою 7 вересня для працівників шкіл міста Ізмаїл було проведено теоретичні тренінги та практичні навчання.
Під час навчання ми розкриваємо нашим слухачам, які є працівниками закладів освіти шести відібраних громад, про те, з чого складається освітнє середовище, про те, як ми можемо впливати на створення освітнього середовища, про алгоритми дій в будь-яких випадках, тобто під час надзвичайних ситуацій будь-якого характеру, це і природного характеру, соціального характеру, техногенного. І навіть ми дуже особливу увагу звертаємо на військовий час. Ми говоримо про алгоритми дій під час війни, ми говоримо, як мають наші вчителі діяти і рятувати життя наших дітей і своє власне.
Наразі проект реалізується у шести громадах Одеської області: Ізмаїльській, Балтській, Арцизькій, Любашівській, Овідіопольській та Березівській. Мета програми – навчити працівників та викладачів закладів дошкільної та шкільної освіти грамотним та послідовним діям у разі надзвичайної ситуації або пожежі. До теоретичної частини заходу було залучено представників Державної служби з надзвичайних ситуацій міста Ізмаїл.
По-перше, ми відпрацювали дії при сигналі «Повітряна тривога». По-друге, відпрацювали правильні дії при сигналі «Пожежна небезпека». Третє, ми ліквідували умовну пожежу порошковими вогнегасниками. Кожен бажаючий мав змогу скористатися вогнегасником і на власному прикладі, власним зусиллям скористатися цим вогнегасником і загасити умовну пожежу.
Далі були відпрацьовані дії швидкого виклику служби порятунку 101.
За лічені секунди рятувальники прибули на місце пожежі, де всім присутнім був продемонстрован пожежно-рятувальний автомобіль. Рятувальники подали воду з пожежних стволів та показали, як на реальній пожежі вони користуються пожежними стволами і гасять великі площі пожежі.
Рятувальники вчили працівників, як розрізняти вибухонебезпечні і підозрілі предмети та як діяти у разі їх виявлення. На базі гімназії номер 3 міста Ізмаїл навчання проходили чотири навчальних заклади у складі 144 слухачів.
Сьогодні ми і команда реагування цих закладів освіти проходимо навчання щодо практичного Практичного відпрацювання дій під час сигналу повітряна тривога і сигналу увага всім при пожежі. Чому на базі нашого закладу? Тому що на базі нашого закладу обладнане сучасне укриття для 414 учасників освітнього процесу. Наразі ці заклади дуже важливі, тому що кожен учасник освітнього процесу, кожен вчитель, кожен директор, кожен технічний працівник відповідає за безпеку насамперед дитини. І наша задача, задача всіх працівників закладів освіти правильно діяти під час сигналу повітряної тривоги і правильно провести евакуацію всіх учасників освітнього процесу, тому що правильні дії – це насамперед це наше життя, це порятунок нашого життя.
Також програма передбачає тренінги з надання першої психологічної допомоги, яку має вміти надати кожен працівник навчального закладу в складних умовах сьогодення. Такі заходи будуть проводитись надалі для вдосконалення знань та навичок працівників шкільних та дошкільних закладів освіти. Ксенія Переверзева для Юг Today.